Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Катерина Шамрай, це членкиня Ради директорів Української асоціації «Добра справа», а також очільниця Українського центру в місті Бар, що в Чорногорії. Вітання, пані Катерино.
Доброго дня, вітання з сонячної Чорногорії.
Пані Катерино, хочемо з вами поговорити про вашу асоціацію, яка працює в Чорногорії, про добру справу, чим вона займається і як довго.
З початку повномасштабного вторгнення у Чорногорію почали приїжджати дуже велика кількість вимушених переселенців. І тому почались створюватись так звані тимчасові центри допомоги українцям. Було прийнято рішення о створенні однієї організації Української асоціації «Добра справа», яка зможе координувати процеси по допомозі вимушеним переселенцям, по формуванню і розвитку української діаспори, по координації українців, які приїжджають до Чорногорії з внутрішніми структурами, тобто допомагати їм у консультаційному плані, у матеріальному. І у березні, 18 березня 2022 року була офіційно створена наша організація.
Пані Катерино, то за цей час як багато українців, зокрема, змушені були поїхати в ваше місто, де ви проживаєте? І також цікаво, чи добра справа допомагає українцям лише в Барі чи в інших містах Чорногорії?
За цей час загалом в Чорногорію в'їхало близько 11 тисяч українців. В Барі зараз мешкає приблизно 2 тисячі вимушених переселенців. Ми створили це українські центри по містам, в яких найбільша кількість українців. Це в нас 4 таких міста чорногорських. І як українська організація ми допомагаємо як вимушеним переселенцям тут, в Чорногорії, так і українцям в Україні. Зараз ми і плетемо маскувальні сітки, і ізготовлюємо свічки, які передамо на фронт, збираємо кошти на ЗСУ в окремі підрозділи, на окремі збори. Також є волонтери, які роблять для військових ноші, і також передамо це на фронт. Збираємо гумдопомогу, яку передамо в Україну. Тобто працюємо як в Чорногорії, так і в Україні.
В чотирьох містах, а що це за міста, крім Бара, я так розумію, Подгориця, Будва чи ще якісь? Чи в Будві немає?
Так, Подгориця, Будва та Герцег-Нові – це біля Хорватії місто.
Угу. То я так розумію, ось ці українські центри, вони між собою пов'язані тісно та співпрацюєте постійно на контакті. Правильно я зрозумів, пані Катерина?
Так, звісно, кожен центр – це філіал нашої доброї справи.
Ага.
В нас єдина мета, єдина ціль – це допомога нашим співгромадянам. Крім матеріальної допомоги, ми також створили курси чорногорської мови для полегшення адаптації людей, які приїжджають. Сприяємо полегшенню адаптації у всіх сферах. Тобто працюємо як з МУПом, це Міністерство внутрішніх справ України. Ми забезпечували полегшення процедури продовження тимчасового захисту. Чорногорія давала тимчасовий захист спочатку на рік, і потім треба було його продовжити. Також співпрацюємо з Червоним Хрестом Чорногорії, з іншими організаціями, з якими створюємо проекти. Були надані нам екскурсії для дітлахів з України. Зараз, наприклад, в Герцег-Нові є заняття з плавання для дітлахів. В кожному центрі є українська бібліотека. Також в центрах є вивчення української мови, тому що великий попит зараз на вивчення, і так як багато переселенців приїхали зі східних областей, тому вивчення української мови для них вкрай важливо. І також ми співпрацюємо з посольством України. За його підтримки ми створили нашу організацію і зараз ведемо нашу діяльність.
Пані Катерино, також цікаво, скільки людей входить до вашої асоціації?
В кожному центрі є різна кількість волонтерів. Деякі з волонтерів входять в асоціацію, деякі ще ні. Наприклад, в Барі в нас усього 10 волонтерів, з них 7 входять у склад асоціації. Загалом асоціацію ми маємо одного президента Анну Мирониченко та 4 директорів. Вони також є керівниками українських центрів. І остальні – це члени нашої організації.
Пані Катерино, цікаво, а як сприймають чорногорці повномасштабну війну в Україні і загалом як вони зустрічають вимушених переселенців, цебто біженців в Чорногорії?
Ми отримаємо велику підтримку від Чорногорії, і Чорногорія маленька країна, в рамках своїх можливостей вони надають те, що можуть. Але найвеличезну підтримку ми завжди отримуємо від міста Цетіння. Вже на протязі усієї повномасштабної війни вони кожного місяця 24 числа виходять на мітинги. Вони проводять їх, вони підтримують українців. В інших містах є підтримка, але не в такому об'єму. А так,
Тобто в Цетіне це саме чорногорці збираються, так, і організовують ці акції.
Так, саме чорногорці організовують, і ми приєднуємося до них. Особливо велике було на рік повномасштабного вторгнення. Тому є підтримка. Є підтримка і від самої держави. Вони надають безкоштовне проживання малозабезпеченим громадянам, безкоштовне навчання для дітлахів, безкоштовна медицина за тимчасовим захистом. Тобто підтримка є. На жаль, зараз в Чорногорію приїжджає ще велика кількість як росіян, так і інших іностранців. І велике навантаження як на медицину, так і на освітню систему. Тому проблеми є, але Чорногорія усіляко намагається полегшити перебування українців тут.
Також цікаво, пані Катерино, чи ви співпрацюєте із посольством України в Чорногорії, наскільки активно воно сприяє вашій роботі?
Як я вже казала, за підтримки посольства і були створені наші українські центри та українська організація «Добра справа». Майже кожного тижня, а іноді кожного дня ми зв'язуємося з посольством, тому що велике навантаження інформаційне йде і на посольство, і ми іноді як зв'язок між людьми, які приїхали, і посольством по вирішенню деяких питань чи справ. Тому співпрацюємо.
Пані Катерино, ви згадували про те, що чимало росіян приїжджають до Чорногорії, хоча їх і до початку вторгнення теж чимало було в цій балканській країні. Чи не виникає якихось сутичок між українською діаспорою, українськими біженцями, які були змушені тікати від війни, яку організували рашисти?
Іноді бувають сутички, але незначні. Бувають провокації зі сторони росіян, тобто є люди, які навіть прикрашають свої автівки зетками та ходять у такому одязі, але наші українці не ведуться на такі провокації. Ми можемо звертатися до поліції. Зараз зробили петицію на те, щоб у Чорногорії Z було прирівнено до фашистської символіки. Тому ми стійкі, ми на це не ведемося і намагаємося зберігати спокій.
Пані Катерино, то якщо говорити, зокрема, про ваш випадок, ви теж були змушені переїхати до Чорногорії саме після початку війни, чи, можливо, ви раніше там були, адже сьогодні саме 500-й день цієї війни, і цікаво, як, зокрема, ви прожили цих 500 днів далеко за межами рідної держави.
Я з сім'єю переїхала до початку повномасштабного вторгнення, але в Україні залишилася моя друга частина родини, моя мати, моя сестра, багато моїх приятелів.
Угу.
І, мабуть, це спонукало мене на приєднання до Української асоціації. Я не можу допомогти їм там, тому я тут. Я роблю те, що можу. Я допомагаю тут. Також люди, коли переїжджають в Чорногорію, їм потрібно чимось зайнятися. Багато переселенців йдуть до нас у волонтери. Це як психологічна допомога. Коли ти тут допомагаєш, ти відчуваєш, що ти робиш одну загальну справу, робиш її для нашої загальної перемоги.
Цікаво дізнатися інформацію щодо акцій протесту. Можливо, ви проводили конкретно там українська діаспора, і, відповідно, яка була наймасштабніша акція і чим вона запам'яталася конкретно вам?
Було багато акцій протесту. Мені запам'яталась більше та, яку ми проводили саме в місті Бар. Це було минулого року, у серпні. Вона була присвячена загрозі ядерної катастрофи. Усі присутні були вдягнені у костюми спецзахисту, стояли по цій величезній спеці увесь цей час. Під час цієї акції лунали сигнали тривоги. То було дуже моторошно навіть для тих, хто не чув, для усіх місцевих. Ми хотіли привернути увагу до цієї важливої проблеми, важливого питання. Також в нас була акція, присвячена дітям, які загинули під час війни. Під час цієї акції ще хлинув дощ, і усі люди стояли під дощем. І кожна акція, це не можна передати, це емоції, які просто проходять через тебе, ти переживаєш увесь цей біль і намагаєшся хоч частину донести до людей, до місцевих жителів Чорногорії, до туристів, які приїжджають, щоб вони пам'ятали, щоб вони розуміли, через що проходить кожен українець.
І на сам кінець цікаво, чи плануєте найближчим часом якісь заходи, якісь акції, чи, можливо, вже ближче до Дня Незалежності України, до Дня українського прапора теж будете проводити ті чи інші заходи?
Так, звісно, до Дня Незалежності в нас буде <laughs> найвеличезний захід, а зараз ми зосереджені на дітях. Зараз влітку треба зробити відпочинок, тому зараз працюємо над таборами, над оздоровленням дітей. Крім заходів, які проводяться на увесь світ, нам потрібно зосереджуватися ще на людях, які в нас є тут. Тому працюємо на всіх фронтах.
Пані Катерино, за вашу працю, за вашу турботу про українців в Чорногорії, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися сьогодні в нашому ефірі і розповісти про те, чим ви займаєтеся, зокрема в місті Бар. А я нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалися в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 із членкиною Ради директорів Української асоціації «Добра справа» у Чорногорії і очільницею Українського центру у місті Бар Катериною Шамрай. На все добре, пані Катерино, тримаємося.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!